В Тіктоці всі аплодують собі, а ми аплодуємо вам, наші улюблені клієнти. І якщо ви ще не є нашим клієнтом, то ми теж вам аплодуємо і чекаємо вас у нашій банді. Нас вже на сьогодні 6,5 тисяч, і ми дуже задоволені спілкуватися з вами кожен день і вам викладати наші новиночки, наші відео. Друзі, і зараз ми ще поаплодуємо собі, що коли мало переглядів, ми все одно знімаємо відео і викладаємо у неділю по 6-7 відео. Це ми працюємо для вас, щоб вам було цікаво нас дивитися і ви отримували якусь корисну інформацію для себе. І ми аплодуємо всім людям, які нас дивляться в соціальних мережах, в TikTok, Instagram. Дякуємо, що ви приділили нам увагу. І всім хай вам щастить. І дякуємо всім нашим клієнтам.